Сьогодні ми з вами будемо ліпити пташечку. Пташечку не одну, а двох, які сидять поруч. Для цього нам знадобиться білий, помаранчевий пластилін, жовтий або такий, як вам подобається. Беремо шматок пластиліну, створюємо з нього кулю коловими рухами і трішечки витягуємо хвостик з одного боку. Далі робимо крильце. Знову відщипнули пластилін, приплюснули і надаємо форму крапельки. Це крило. За допомогою зворотнього боку пензлика можна показати пір'ячко. І розміщуємо крило так, щоб воно прикрило собою хвостик. Примазуємо до тулуба. Далі з помаранчевого пластилину, з маленьких кульок робимо ніжки нашій пташці. Ось такі циліндри у нас вийшли, можна їх притиснути трошки одне до одної і посадити тулуб пташки на ніжки. Із синього пластилину робимо маленькі очі, відщипнули маленькі шматочки і розмістили на нашій пташці. З помаранчевого пластилину робимо дзьобик. Це маленька кулька, яку знову перетворюємо, загострюємо з одного краю, робимо форму серденька. Ось такий дзьобик буде у пташки. І розміщуємо його Так само ліпимо наступну пташечку, але крильце робимо з іншого боку.